Всім привіт! Зараз в мене заточки ножиці по металу. От, зараз я роблю чистове вихажування однієї з половини на заточному станку, на магнітній плиті. То це не шліфувальний, це заточний станок, але я роблю це на магнітній плиті і вихажую. От. Вони не були сильно пошкоджені, тому знімаю я небагато. От, друга половина ножиць в цілому в непоганому стані, але є деякі ушкодження на ріжучій кромці. Тому теж це буде шліфуватися. От ви це можете побачити. Тепер поправив передню кромку на камні. Акуратненько, в принципі, та вона була не ушкоджена, просто я її обновив, почистив, тепер зібрав і перевіримо, що ми маємо на бумазі. Ну, бумагу ви бачите, як вона ріже. Ну, звісно, бумагу різати воно буде. Ну, ріже акуратненько, нічого не замінає. Все ви бачите. Одною рукою не сильно зручно, тримаю одною телефон, іншою ножиці. Тепер на тканині. Звісно, це не кравецькі ножиці, це ножиці по металу, але, як бачите, вони прорізають нормально і тканину. Ну, звісно, метал це не тканина, різати буде інакше. От, ну, тим паче, ви можете бачити заточку. Беремо металеву пластину, що у нас штангель показує? Десь вісім десяток у нас показує штангель. Тут пластина металева, де знайшов кусочок. От, і зараз будемо різати. От і дивимось, що у нас буде. Клац. Отак воно все прорізає. Прорізає самим кончиком, ви можете бачити. Прорізає як положено. Ріжеться доволі легко. Ну, враховуючи, що це не там нуль п'ять, а це майже міліметр. Тому ріжеться добре. Ви самі можете побачити, як відбувається проріз, і самими кончиками ви бачите, що до самого кончика воно все ріже, прорізає. Тобто смикання, різ йде від, від кончика до кінця леза.